На розпаковці у нас категорія різні речі, або інакшими словами називають брік-брак. Дивіться, що ви отримуєте тут, вага коробочки якої йде 15 кг. Ось такі будуть дві кружки. І ще дві. Тут можуть бути повністю комплекти посуди, повністю комплекти всякої техніки, дуже всі цікаві лоти. Кожен лот відрізняється вагою та наповнення. Тут є свічка, це можна використати як підсвічник. Далі, ось така ексклюзивна якась річ. Це у нас дзеркальце і розчоска. І дивіться, як вона виконана. Це може бути дуже-дуже дорогий бренд. Тому ці коробочки є дійсно ексклюзивні та цікаві. Дивіться, який тут годинник, і він виконаний в ідеальному стані. Дивіться, повністю цілесенький, не розбитий, не побитий. Так, це у нас виходить якийсь блокнотик. Це можна використати і буде у вас блокнот. Наступне, ось така картинка цікава з сердечками. Ще один такий підсвічник в ідеальному стані. Дуже гарно він дивиться. Так, ще одна маленька фотографія. Ну, скажімо, це картинка, ви туди можете вставити свою фотографію. Так, тут у нас щось новесеньке повністю. Не знаю, що це, швидше всього, можливо, якісь фарби для малювання або для чогось іншого. Там воно є, я його розпаковувати не буду. Так, у нас тут цікаві пазли, ось така буде у вас картинка на 500 одиниць. Тому ви можете зловити таку коробочку. Вони там йдуть всі комплектом, тому там можна зібрати саме цю картинку. Так, це для кухні, хто цим торгує, займається. Всякі брюлочки, там всякі штучки, ножички, не знаю для чого це все, для в'язання або ще щось. Так, ось такий у нас вже, це вже не кружка, а бокал, виходить, великий розмір. Ще одна маленька кружка. Далі. Типу як якийсь чехол для чогось. Так, тут у нас щось є всередині, зараз ми подивимось. А, це сіль, напевне, для ванної кімнати, для душу, хто для чого використовує. Ще одна ось така свічка тут буде. Далі ось така бутилочка, її можна наповнити чимось. Папірчики такі, вкладки для чогось. Ось така посудинка цікава. Вона повністю новенька з етикеточкою. Далі ось таке сердечко можна кудись повішати для декору. Ось такий кошечок. Повністю гарний, ціленький, в ідеальному стані. В ньому у нас тут ще є це для вишивання. Цілий комплект, там, напевно, більше як 100 сторінок всяких різних. Так, такі дві штучки для чогось. Не знаю, що з ними можна робити. Кришечка до якоїсь посуди. Дзеркало розчоска. Відкриємо, покажемо. Ось таке дзеркало розчоска у нас присутнє. Це теж зв'язане з вишиванням. І ще одна ось така для вишивки. Все, ця корзина вже у нас пуста.
Що в нас далі? Далі у нас є ось така сумочка тут в коробочці. Якщо вас буде цікавити даний лот, номер лоту буде в описі. Це щось теж цим робити. Ось така штучка тут попадається. Чому вони стають, скажімо, цікаві? Тому що в кожному є щось цікавіше. Це підсвічник на батарейках. Його туди заложити, включити, поставити батарейку, і вони будуть світитися. Ось така посудинка для чогось. Ще одна кружка. Далі, ось така пластмасова кружка. Свинка. А, це копілочка. Можна назбирати гроші туди. Буде у вас ще грілка сюди іти. Так, окуляри. Їх немає. Це суто для окулярів можна використати. Клей всередині присутній для чогось. Далі, ось така картинка. Знову тут зв'язане з вишиванням. Так, ще одна. Це швидше всього, все повинно було бути в цьому кошику. Це теж для вишивання. Зберемо це все назад в кошик. Чехол для ручок, для олівчиків, від розчоски. Ця штучка насадка. Так, всякі ось такі фінтіфлюшки, малюнки, дерев'яна така штучка в нас тут. Ось така цікава картина для декору. Виконана власноруч кимось, я думаю. Дивіться, ззаду вона вся в ідеальному стані, скло не розбите, ціле, тому вона дуже-дуже хороша. Ще ось така рамка для фотографій, ззаді з ножкою, в ідеальному стані. Ось така штукенція у нас, хтось це намалював, там є підпис, можливо, вона і, скажімо, може дорого коштувати. Є такий таймер, дуже гарнесенький він. Так, ще одні ось такі в нас пазли тут присутні. І далі, що тут є планшет? Ні, тут є повністю клавіатура, яку ви можете використати під планшет або під будь-що інше. Це теж, скажімо, вартуюча дуже річ. І бутилочка. І, в принципі, все. Кого зацікавив даний лот, номер лоту буде під цим відео. Для зв'язку є номери телефонів у шапці профілю. Оптовий склад Євроманія.